Увага, студенти! Безоплатно спілкуватися з Тоні Блером, Олександром Квасневським і щомісяця мати додатково 1000 гривень. Таке можливо завдяки стипендіальній програмі «Завтра.UA». Її вже ввосьме проводить фонд Віктора Пінчука. Як потрапити до обраних і які ще перспективи це відкриває для студентів, дізнавався Борис Сачалко.
Вона була переконана, в світі все куплено, а тому 2011 року подавала роботу на стипендіальну програму «Завтра.UA» заради експерименту і навіть не сподівалася на перемогу. Проте дарма.
Для мене це був такий як свіжий подих.
Свіжим подихом дівчина дихнула, коли цілком безоплатно стала одним із стипендіатів. Протягом року отримувала грошову винагороду на майже 1000 гривень щомісяця. Проте, окрім грошей, дістала набагато цінніше – досвід. Ось Ксенія на зустрічі з Олександром Квасневським. Ось про життя з нею та іншими стипендіатами програми говорить Джиммі Уейлс, засновник Вікіпедії. А ось вона вже від найкращих економістів планети переймає досвід створення вдалих бізнес-планів. Побувала Ксенія і на Ялтинській конференції, де майбутнє світу цього обговорювали його сильні.
Just say that I agree with the debt ceiling. Well, that's certainly one of the threats.
І світ Ксенії змінився.
До того я приймала таку загальну думку суспільства про все, що відбувається навколо, що винна держава, винні бізнесмени, винен університет, винні всі, крім мене. А після того, як я взяла участь у першому форумі стипендіатів, я зрозуміла, що якщо ми не зробимо чогось, то за нас точно ніхто наше життя не змінить.
Їй так сподобалось, що стипендіаткою програми «Завтра.UA» ставала ще двічі – у 12-му і 13-му році. Минулоріч заявки на участь у програмі подало понад 2000 студентів. Конкурс був 6 осіб на місце. Цьогоріч для охочих стати стипендіатом знову відкриють двері. У фонді Віктора Пінчука прислухались до відомого вислову: якщо хочеш побачити країну через 20 років, подивись, як живуть зараз 20-річні, і взялися виховувати соціально активну молодь.
І наш слоган – це підтримка, надихання, надання, в принципі, поштовху молодим генераціям, які будуть, в принципі, чинниками змін. Вибороти право стати стипендіатом фонду Віктора Пінчука – це, напевно, отримати, як казали колись в давні радянські часи, путівку в жизнь.
Аби стати стипендіатом, потрібно свою роботу із будь-якого фаху подати на розгляд спеціальної комісії. Це можна зробити на сайті освітньої програми «Завтра.UA». Далі експерти оцінюватимуть її значущість. Часу, аби встигнути, небагато. Заявки приймають всього до 25 жовтня. Борис Сичалко, Володимир Тихомир та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ.